Продаж без комісії виробничо-складського об'єкту в місті Миколаїв. Ціну скажу в кінці, а по локації це у нас по вулиці Турбінній. Загальна площа об'єкту складає дві тисячі чотириста квадратних метрів. На ділянці п'ятдесят вісім соток. Земля у власності. Така у нас тут територія. Вся огороджена, є два в'їзди. По комунікаціям тут взагалі є все: газ, вода, каналізація, електроенергії сімдесят п'ять кіловат потужності. Частина приміщень здана в оренду, частина вільна. Зараз підемо подивимось на ці вільні площі. Зараз ми знаходимося в одному із вільних приміщень даного об'єкту. Тут у нас чотириста шістдесят квадратних метрів, вони вільні, тому можливо, в принципі, тут і оренда. Там за тою стіною є ще вільних двісті двадцять квадратних метрів. А поки будемо рухатися далі, дивитися. Тепер ми вже знаходимося в іншому вільному приміщенні даного об'єкту. Тут у нас десь чотириста тридцять квадратних метрів, ну, з високим потолком, з кранбалкою на три тони, високий в'їзд, з допоміжними приміщеннями. Тут є ще декілька кімнат виробничих зі своїми потужностями. Ось такий об'єкт. І далі ще є офісна зона на другому поверсі, повністю другий поверх офісу. А ми будемо рухатися. Нагадую, що по даному об'єкту у нас дві тисячі чотириста квадратних метрів площі, п'ятдесят вісім соток землі, яка у власності, а ціна даного об'єкту двісті тридцять тисяч доларів з торгом без комісії. Тому, кому цікавий даний об'єкт на купівлю, телефонуйте, телефон в шапці профіля.